Це історія польоту, гордині та падіння героя Белерофонта. Вона нерозривно пов'язана з історією крилатого коня Пегаса та породження хаоса, на ймення Химери. Якось цар Лікії звернувся до героя Белерофонта, щоб той допоміг подолати чудовисько, яке спалювало цілі міста. Чудовисько звали Химерою через її зовнішній вигляд. Вона поєднувала риси кількох різних тварин. Химера мала голову лева, її погляд був палаючий, зуби гострими, а в пащі клубочився вогонь. З її спини виступала голова кози, а позаду вона мала зміїний хвіст. Її вигляд був настільки жахливим, що навіть найвідважніші герої боялися дивитися їй прямо в очі. Вона не мала очевидної слабкості, адже була не просто уособленням хаосу. Її батьками були Тіфон, гігант, здатний дихати вогнем і викликати бурі, та Єхидна, напівжінка, напівзмія. Братами й сестрами її були Цербер, Сфінкс та Лернійська гідра. Химера мешкала в Лікії, це сучасна Туреччина, і була жахом для всіх мешканців. Смертні гинули, навіть не наблизившись, а боги не хотіли втручатися. Грецькі міфи часто показують, що боги дозволяють хаосу існувати, поки не з'явиться герой, здатний його зупинити. Таким героєм і став Bellerophon. До Химери ніхто не міг підійти близько, щоб убити її. Вона була надто швидкою і надто сильною. Навіть стріли не допомагали. Вона палала, а її шкіра була невразливою. На диво рішення прийшло від тих самих богів. Афіна подарувала Белерофонту золоту вуздечку, яка допомогла приручити Пегаса. Завдяки чому Bellerophon отримав можливість літати. Так, пролітаючи на Пегасі над головою чудовиська, Bellerophon кинув у її пащу срібний спис, покритий свинцем. Полум'я в її горлі розплавило метал, і розпечене срібло затекло всередину. Химера загинула, але її ім'я залишилося в історії. Тепер химерний означає щось неможливе, фантастичне, нездійснене. Її образ часто використовується для позначення небезпеки, що не має чіткої форми, або ідеї, які об'єднують несумісні речі. Її поразка Белерофонтом символізує перемогу розуму над хаосом. Але перемога породжує гординю. Bellerophon зробив помилку, яку роблять усі великі герої. Він подумав, що може стати богом. Він вирушив на Пегасі до Олімпу. Zeus, розлючений пихою смертного, послав Гедзя, що ужалив Пегаса. Кінь злякався, відчувши страх, якого не знав ніколи, і скинув вершника. Так Bellerophon упав, а Пегас продовжив свій шлях. Олімп прийняв його, і тепер він носив блискавки громовержця Zeus. Ці міфи не давня історія, це сьогодення. Історії повторюються, герої змінюються, але суть залишається незмінною. Поставте вподобайку та підпишіться, щоб не пропустити наступну історію.